You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing. Oh.
Доброго ранку, Вова. Привіт. Вже ми збираємося в садочок. Зараз покладу дітям, вчора купила новеньке печиво в рюкзачки, е, ці тривожні. І багато беру одягу. Ні, це всередину, це в цю. Що, Вася? Да, є штатив. Е, вчора Вовчик і запісявся, і не тільки в садочку, в мене ще такого не було. Він вже давно ходить на горщик і ніяких з цим проблем немає. Так що сьогодні набираю ще купу одягу з собою. сорок три хвилини, а ми тільки виходимо з під'їзду. Ніколи не можу я вчасно вийти з дому. Я уявляю, щоб я ще їхала не машиною. Привіт! Позабирали рюкзачки сьогодні. І їдемо, да?
Та є такі отут.
Да, їдемо, синок. У нас досить так потепліло, хоча морозець сьогодні є, вчора було тепліше. Що?
Така
шість хвилин, ми встигаємо, да, Василько? Біжим, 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 біжим.
Полетіла.
Сиджу в мами, а там синичка заглядає. А вони тут літають.
Ну то літають, але в окно.
Ну що ж, зараз я готую собі окремо їсти, бо в мене вдома для мене нічого немає. Я взагалі останнім часом досить так часто їла разом з усіма. І це не норм. Сьогодні випустила відео на каналі про схуднення, бо дуже багато часто хто питає, чому немає відео, коли будуть відео і так далі. Я дала відповідь у тому відеоролику, чому немає відео про схуднення і чи вони взагалі будуть на тому каналі. Тому якось ось так. Худнути я від цього не перестаю. Я продовжую, хочу продовжувати і хочу до літа скинути хоча б що-небудь. Я не ставлю собі ніяких цілей і взагалі е, я не вважаю, що я сиджу на якійсь такій дієті, я просто харчуюся по-іншому. Чому мої діти не їдять так, як я? Бо вони не хочуть, їм це не смачно, вони те не їдять, це вони не їдять, і те вони не їдять. І їх нагодувати дуже тяжко, плюс в мене чоловік так само. Тобто мою їжу як додаток вони можуть їсти, але харчуватися так, як харчуюся я, ніхто не хоче. Всі проти. Ну що ж, я сьогодні Взагалі щось запрацювалося, нічого не знімала. Уже третя п'ятнадцять, лишилось в мене зовсім мало часу, мені треба помити посуд. А, і я хочу помити холодильник. Розморожувати його точно не буду, просто повиймаю продукти, помию трошечки всередині його, приведу більш-менш трошечки до ладу, бо в мене буквально година часу. І я прекрасно розумію, що треба було це зробити, певно, зранку, а тоді сісти за роботу. Робота в мене ніколи не закінчується, але, ну, виходить так, як виходить. Я в основному, до речі, замерзла, то одягнула халат. І пам'ятаєте, вчора показувала у відео, ми готували піцу із заготовок. Ось так їдять мої діти піцу. І це все поїде на дачу до мого тата собакам, бо я хліб не викидаю. Ще буде що погризти. Що ти, Буся? Спиш? Да. Ти спиш? <laughs> Красуня. Я яблучко їм. Ти будеш яблучко? Я, я сумніваюсь. Ще ось, пам'ятаєте мій штатив? Зараз так збільшу. Я його купувала колись собі на день народження, подарувала, замовляла, здається, з Джуму. І в мене сьогодні зранку я дивлюсь, і в мене його діти зламали. Вони дуже люблять з ним носитися. Звісно, я ще ним покористуюсь, але треба придивлятися собі новий штатив. Хоча цей, він мега класний, він мега зручний. Я робила на нього огляд, і мені він настільки подобається. Дійсно надійний штатив, класний. Але на моїх дітей, <laughs> що не візьми, вони все рівно до нього мають діло, йому треба... Ну, вірніше, в мене Вова більше любить. Василько то не дуже чіпає, а ось Вова любить ще почіпати, поносити, постукати, побахкати тим всім. І ось пластмаска тріснула. Я, звісно, буду користуватися. Я нічого не викидаю. Можливо, куплю точно такий самий. Не знаю, бо це високий, стійкий штатив.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing I need in life.
Oh, I want you. Can't you see? I want
Ну що, ви готові побачити цей жах, який робиться в холодильнику? Я його не мила дуже, дуже і дуже <laughs> давно. Шок-контент. Так. Бачите, що тут робиться? Його би по-доброму треба було би все-таки розморозити і гарно все намить, але мені немає часу. Тому я помию ось тут полички, по боках, ось тут, і помию ось цю поличку, бо тут щось поклали і воно повитікало. Решта поличок в нормальному стані, тому там чіпати нічого не буду, а ось тут низ і ось тут все зараз помию швиденько. Я вже, до речі, колись показувала ось цей засіб, де й неодноразово показувала, що є в мене ось таке екоприбирання для посудомийної машини, засіб для миття посуду. Я ним мию холодильник. Я взагалі багато що мию цим засобом, але він все не закінчується. Чесно кажучи, цієї пляшки мені вистачає вже, напевно, десь близько року я мию цим засобом, і ще мені вистачить його надовго. Дуже класний, універсальний, можна і посуд мити, і мікрохвильовки, і духовки. І дуже класно розчиняє жир, якісь такі забруднення, так що якщо не пробували і у вас немає посудомийної машини, можете навіть брати так, як у мене ось. Що, Буся? Що, то ж їсти в тебе є. А вона, буває, любить до мене, знаєте, вилізти на руки, щоб я її <laughs> погладила. Їй сумно, немає нікого вдома, одна я. І вона сумує за всіма. Біжить, вилазить на мене, муркає її, поглажує, вона на мені спить. Да, Буся? Да, Бусьона? Бусьона, да?
I feel like I've been here before, familiar with the view. This ain't nothing new. And every time that you walk through the door, I'm hit by the same old tide, blinded by the lights, and I'm going through changes, but it's easier with you. I'm going through changes, and so are you. I live for the moments when you're around me. I know you've got secrets, but I can't keep 'em. And we're fading in and out together. The view's wide open, stuck In the moment. The fuse wide open, stuck in the moment.
Ну що ж, тепер покажу вам після. Виглядає холодильничок ось так. Все чистеньке. Ну, наскільки це можна було зробити, не розморожуючи, і тут також поличка чиста. Загалом не так багато в мене це все часу зайняло. Тепер лишилось розібрати продукти. А з продуктами тут у мене набагато складніше. Дещо є в баночках, що вже зіпсувалося, його треба просто викинути. Масло перекласти в масляницю, поховати, коротше, перебрати ось ці всі запаси, <laughs> якось організувати. І я, напевно, це зроблю зараз без вас, бо це буде набагато швидше, і вже покажу потім холодильник, як він виглядатиме із продуктами. І так, позакидала я в холодильник, мала перебрати ще овочі, поставити відварюватися на вечір, щоб в мене були зварені овочі, можливо, вінегрет зроблю чи ні, але в нас повітряна тривога. І я швидесенько їду збирати дітей. Заберу вже малюків із садочка, майже четверта година дня. І я думаю, що нормально, я їх заберу додому, та й на цьому буде все. Покажу зараз вам холодильник і поїхала. І так, тепер в мене холодильник виглядає ось так, набагато краще, ніж було. Зациклюватися на цьому всьому не буду, тут поличка пуста. Ще там овочі переберу, можливо, завтра, може ввечері. Тут є місце, звільнилося, тут піцу переклала, масло перекинула в масляницю свою, яєць досить так багато. Виявляється, ми багаті люди, бо в нас є яйця. І на цьому все. Поїхала я в садочок. Першого забираю Юрчика, бо він найближче в школі. А тоді їду в садочок збирати дітей, бо вони в різних бомбосховищах навіть. О. Так що цікаво, для чого мені машина? Я без машини би взагалі не справилась. Юрчик. О, що ти стогнеш? Куртку треба з собою завжди брати. В бомбосховище, а не пішов герой голий. Все, поїхали. Так, ми вже вдома. Повітряна закінчилась, але хлопців я забрала. Я вирішила наступний раз, другий раз не їхати. Все рівно четверта година, я їх десь о пів на п'яту забираю. І хочу відповісти на одне запитання. Якось мене питали, чому я забираю дітей під час повітряної тривоги, а що робити мамочкам, які працюють.
Так ось, забирати дітей під час повітряної тривоги в той момент, коли вони вже в садочку, не обов'язково. Тобто є батьки, які можуть забрати, є батьки, які хочуть забрати, і вони забирають. Я думаю, що така ситуація по всій Україні і не тільки в нас. Всі діти, які ходять в школи і в садочки, така ситуація. Тобто діти під час повітряної тривоги йдуть в бомбосховище, там знаходяться повністю всю повітряну тривогу, і потім піднімаються назад і продовжуються або заняття, або уроки, або лягають діти спати. Ну, все в залежності від того, як там в основному відбувається. І я, наприклад, дітей своїх забираю додому, якщо це або затяжна повітряна тривога, або, як вам сказати, або це після обіду вже йде, десь після другої, третьої години. Я бачу, що я можу їх забрати, в мене є можливість по роботі, я вже відкладаю це все на вечір, я можу їх забрати, я їх забираю. Бо все-таки, як не крути, в бомбосховищі діти одягнуті, обуті, їм незручно, там не дуже багато місця, дітей багато, вони там не можуть повноцінно перебувати, як би вони перебували в групі чи в школі. І я стараюся для зручності моїх дітей забирати. Тому це відповідь на те питання, чи, що робити батькам, які на роботі. Ті батьки просто не забирають дітей, їхні діти знаходяться в бомбосховищі до тих пір, поки або не закінчиться повітряна, або не прийдуть батьки увечері забрати. Ніхто з бомбосховища не йде. Ця повітряна тривога була не дуже довга, можна було перечекати, але, знаєте, я позабрала дітей, вони вже вечеряють. У мене завжди чогось діти. Ну як? Я думаю, що не в одної мене. Так було і за Вікою, і за Юрчиком, і за цими дітьми. Вони приходять із садочка, відразу сідають їсти. Це саме найперше, що вони роблять. А тоді вже гратися, там полежати, попити чаю, а першим ділом вони сідають їсти. Я вже завела дітей в садочок. У нас середа. Сьогодні такий якийсь туман, сіро, але плюс два градуси на термометрі, так що не дуже холодно. Хоча залишки снігу ще трошечки є, але в основному майже все розтало. У нас сьогодні останній день на секонд-хенді у Сільпо, тому буду сьогодні дивитися, можливо, щось куплю. Знаєте, йду я із секонд-хенда у Сільпо. Була біля Полоскуна і була е, у Сільпо в підвалі.
І е, вже мене продавці в підвалі в Сільпо кажуть: о, ми дивимося ваші відео. І е, потім у Сільпо до мене: о, це блогерша, може ви візьмете ножа? В Сільпо акція, береш е, два ножі, платиш за один. Кажу, та ні, мені не треба, там тим паче такі дорогущі ножі. А я тиждень без покупок, я купила тільки дещо по продуктах, ще в сумці в мене і сам секонд-хенд. Занесла я всі речі, всі свої покупочки в машину. Зараз чекаю куму, має вона сьогодні бути, поп'ємо каву і поїду додому, бо роботи просто море. Купила сьогодні вінтажний посуд на секонді. Я казала, що тиждень без покупок він є. Я нічого лишнього не беру, але покупочки з секонд-хенда, вони настільки вигідні і їх дійсно можна брати. Тому із секонд-хенда я собі не забороняю. Зараз, можливо, навіть збігаю ще в один секонд-хенд. Там також буває посуд, а посуд вінтажний я просто обожнюю. За таку ціну, за яку я його купляю, ніде її не візьмеш. До речі, тарілочки я вже пробила по інтернету. Одна тарілка в інтернеті вінтажна така коштує тисячу вісімсот. тисячу вісімсот. Я просто відхопила джекпот. Вони були декілька днів тому шістсот гривень за всі, а сьогодні я заплатила двісті вісімдесят. Так що покажу ціле відео повноцінне на халявщиці. Чекайте, обов'язково воно вийде. От люблю я, коли в нас зелено, або листячко осипається, або все цвіте. А коли так сиро, сіро, ну взагалі, якось сум це все навіює. До речі, було багато коментарів і прохань, щоб я показувала фірму речей, які я купую на секонд-хенді. А, трошечки розповідала про склад речей. Буду старатися виправлятися, тим паче буду шукати вже, що це за фірма, розповідати більше за неї, в яку ціну зазвичай такі речі продаються і так далі. Бо бачу, що людям таке цікаво. Мені також цікаво. І, до речі, всім сподобалась сукня вінтажна. А, якщо ви ще не бачили те відео, то воно виходило тиждень десь тому. І в нього помістилась Віка моя, але я дуже хочу поміститися в нього сама. Мені так воно подобається, я хочу влітку його носити.
Невеличка закупочка із Сільпо. Взагалі, я так, знаєте, зайшла подивитися акції, але згадала, що я хочу готувати один салатик, дуже класний, я на ньому раніше худла. Будете сміятися, але він майонезний. І я раніше його завжди брала в Сільпо, сьогодні зайшла, його там не було, але буду готувати, поділюся рецептиком на своєму кулінарному каналі. Дуже легко готується взагалі салат Дуже такий освіжаючий, смачний. Коротше, побачите. Я думаю, сьогодні зніму, тільки десь на днях випущу, певно, на вихідних. А, так, і в сільпо взяла, була по акції ось цей копчений хребет лосося. Взяла ось, бачите, на сімдесят вісім гривень майже заважив. Сюди ж приліпила цінник на огірок. Один огірок майже сімнадцять гривень, ось такий у мене вийшов. Також була по акції кукурузка, взяла в Верес, здається, сорок чотири гривні була. Ось такі крабові палички на салат саме взяла. І хотіла купити корейську моркву. Потім подумала, чого мені не зробити її самій. Приправа ця коштувала десь чотирнадцять гривень на кілограм моркви. Зроблю собі цієї корейської моркви та й буду їсти, скільки влізе. Чоловік у мене також полюбляє під'їсти, якщо це не дуже часто готується. Тому поки буду сьогодні робити салатик, то не буду готувати цю моркву по-корейськи, а там на днях якось приготую. Тим паче тут є і навіть рецепт. І взяла ще розпушувач харчовий, все-таки випічка різдвяна, треба все дознімати, що я планувала. І ванільний цукор. Все, невеличка така закупка, двісті з копійками гривень вийшло в мене. В основному нормально. Я вже, до речі, перемила посуд. Буду знімати зараз огляд покупочок на секонд-хенді і покажу те, що новеньке купила, і дістала свій вінтажний посуд, який купувала раніше. Хочу зняти такого, знаєте, якогось шорца розважального для тіктоку, можливо, навіть виставлю на ютубі. Я не знаю, побачимо. Але в основному хочу ще помалесеньку розвивати якось власний тікток. Так що покажу свої тарілочки і знахідки ще там. Я думаю, що також це відео ви побачите, напевно, на вихідних, бо на вихідних я не випускаю влоги, а буде одне кулінарне відео і буде одне ось таким оглядом із секонд-хенда, посудом і різними моїми покупочками там. Якщо ще хтось не підписаний на мій канал Халявщиця, то рекомендую вам підписатись, там я ділюся різними цікавими своїми придбаннями, розпаковочки роблю, тестую щось, показую, ділюся корисними посиланнями, показую, де можна зекономити, де можна вигідно купити або класні речі купити. В основному дуже цікавий в мене вийшов канал. Така його була з самого початку задумка. І зараз я дуже рада, що все-таки на каналі досить таки непогані перегляди, навіть враховуючи те, що там тільки майже дві тисячі підписників, але перегляди там просто супер. Я шукаю завжди дуже класні теми, розпаковочки, показую вам, ділюся і дещо мені подобається, дещо ні, але я це все озвучую у відео. Зовсім скоро, я думаю, у мене там з'явиться відеоролик із розпаковкою косметики. Я хочу дуже навчитися фарбуватися. Це в мене прям така, знаєте, ціль на
двадцять п'ятий рік. Я думаю, що я не навчуся прям гарно фарбуватися за останній місяць перед Новим роком, але у мене є така мрія, така ціль, я собі захотіла, щоб в деяких відео на своїх каналах я виглядала більш-менш презентабельно, все-таки тридцять чотири роки, а я досі не вмію фарбуватися. У мене із косметики майже нічого немає, все, що є, то, можна сказати, просрочене. Я вже подивилася собі дещо на мейкапі і збираю корзинку. Думаю, що з заробітної плати, якщо в мене вийде, то вділю собі кошти, зроблю замовлення. Ну і, звісно ж таки, буду вчитися разом з вами фарбувати своє обличчя. Я в цьому взагалі <laughs> нуль, повний нуль. Дивлюся багато відео, як дівчата фарбуються. Звісно, буду експериментувати багато. Якщо ви також не вмієте фарбуватися і у вас немає косметики, то, можливо, вам навіть буде такий контент цікавий. Таке відео буде одне, але з моїми такими навчальними пробними варіантами макіяжу буду, можливо, ділитися якось у маленьких шорцах. Побачимо. Але цікаво, що з цього всього вийде, тому що ні на які курси я не збираюся йти, дивлюся тільки відеоролики і буду сама пробувати. Ніколи не фарбувалася. Ну, максимум, що в мене було, це там е, вії підфарбувати, губи підфарбувати, тоналкою намазатися повністю, е, брови підправити трошечки і, можливо, там тінями, знаєте, десь там щось напецяти. Все, на цьому було все. Я не вмію взагалі фарбуватись. Мені тридцять чотири роки, а я в цьому нуль, повний нуль. Але це буду виправляти, буду вчитися і буду ділитися своїми результатами. Плюс до всього я казала вже, що я записуюсь в спортзал. В них там, у нас спортзал в місті Костопіль називається «Шоколад». Я вам обов'язково поділюся тут у відео, як він виглядає, де він знаходиться, поділюся прайсом їхнім, тому що ціни в них виросли за останніх п'ять років, що я туди не ходжу. Раніше в нас спортзал був в іншому місці, по-іншому називався. Раніше він був «Спортлайн». Туди я відходила більше двох років, була дуже щаслива. Ось, і я сподіваюся, що я так само швиденько схудну. Ну, як швиденько, я тоді худла десь приблизно рік. І дуже класненько в мене ця вага трималася. Так що Буде в мене трошечки різноманіття. Не знаю, можливо, я все-таки продовжу знімати свої відео на канал про схуднення, але буду вимикати просто коментарі. Таким чином не буду вичитувати ось ці, знаєте, негативи, які мені там пишуть. Я не проти негативів на влоговому каналі, я вже нормально до них відношуся. У мене взагалі імунітет, але ось на каналі про схуднення мені якось образливо, що ми, жінки, одна одну не цінимо і, знаєте, замість слів підтримки писати, що ось ти нічого не зробила, тільки трандиш і так далі. Ну, це якось збиває з мотивації, не хочеться взагалі нічого робити, не рухатися далі. А для жінки важливо, щоб її підтримували. Я не знаю, як ви, а я емоційна людина. Якщо мені будуть казати, що в мене нічого не вийде, я буду спочатку злитися, потім я зайду в величезний такий зажор, потім я візьму себе в руки, розозлюся ще більше і тільки тоді почну худнути далі. Але якщо мені кожен раз будуть казати, що в тебе нічого не вийде, то я можу покинути цю справу. Хоча я вперта людина і завжди йду на пролом доказати своє, але ой, коли ти дійсно стараєшся, стараєшся і воно не худнеться, то дуже важко, дуже важко. І коли в тебе маленькі діти особливо. Я, наприклад, худла за Юрчиком, коли вже йому було більше чотирьох років. І він в мене був один малюк, один, а зараз в мене двоє, подвійне навантаження і плюс купа робот, я ганяю, і плюс війна, нервовий стан. Взагалі це можна було обговорювати довго, але я вирішила не затягувати це відео. Я буду рухатися далі, я хочу дійсно схуднути. І неважливо, чи буду я вести свій канал про схуднення, чи буду я радувати вас там новими відео. Хоча я думаю, що буду, бо це насамперед мотивація для мене. Якщо я не випускаю відео, я можу трошечки розслаблюватися. Коли я вже кінцево схудну і буду підтримувати себе в тій вазі, яка є, це буде набагато легше, ніж старатися схуднути, коли в тебе нічого не виходить. Тому я прекрасно розумію тих, хто також зараз худне і, можливо, чекають мої відео там, тому я буду старатися не дуже часто, але, напевно, все-таки я буду випускати відео на каналі про схуднення. Але якщо сумуєте за моїми відео, то тут на влоговому каналі я є завжди. І навіть буду ділитися тут спортзалом, тренуваннями, чимось таким цікавеньким, не тільки там, а й тут. Щось буду вставляти невеличке. На цьому буду, певно, закінчувати сьогоднішнє відео. Хочу його домонтувати. Хочу зараз змонтувати відео із секонд-хендом. У мене вже переться все. Хочу висушити, поки є світло. Вчора в нас, до речі, світло не вимикали. Я не знаю, як у вас, в моєї мами вимикали, в нас тут не вимикали. Якось дивно, хоча раніше на нас вимикали вдвох разом.
Якось так. Повітряна тривога ось нещодавно була, але була двадцять хвилин, я навіть не встигла завершити свою роботу і піти в машину. Тобто я вирішила, буду сидіти вдома, не знаю, як діти виспались чи ні. Можливо, покладу їх раніше, тому що повітряна тривога саме була в той момент, коли діти ось-ось тільки що полягали спати. Вихователям мега зараз важко, дуже тяжко. Я не знаю, як вони це все витримують, бо дітей дуже багато, діти малесенькі, це не те, що дорослі діти, яких зібрав, вони самі одягнулися і пішли, а кожного треба одягнути. Тому я дуже співчуваю вихователям, чесно. Вам треба ставити пам'ятник <laughs> заживо, тому що ви берете і глядите наших дітей. Дякую вам за це. На цьому дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у новенькому відеоролику. Всім па-па-па-па!